Моє вітання, шановне товариство. Чіпляє оприскувача. Будемо ганяти жука. Перед тим, як ганяти жука, я хочу вам показати, як я переробив оприскувач до Т шістнадцять. Тому що Т шістнадцять вал відбору під кузовом. І щоб не заморочуватися собі з валом відбором назад, я тут те місце вирізав, купив довші шланги. І тут до навіски спереду зробив кріплення. Насос тут. І такий коротенький карданчик. Він йде впритик, так що не треба стопорних болтів. Я його туди заставляю. Самому недобре. Одним словом, я зараз чеплю, тому що то незручно тут однією рукою знімати. І покажу вже, як він буде стояти. Ось так він, як знаєте, кардан заходить один в один. Зараз включуся пізніше. Так, друзі, поставили ми насоса. То кріплення вирізав я з оприскувача, з-під бочки поставив тут, приварив. Залишається позатягувати гайки. Тут вхідний шланг, патрубок, який затягує з бочки робочу суміш, залишилось підтягнути. Тут вихід, вихід з насоса йде на оприскувач. Масло. Масло є. Залишилося провірити, чи є тут тиск в діафрагмі. І, друзі, поміняв я заодно ковпачок. У мене був розірваний, не показувало тиску. Значить, я ставлю ковпачок, заливаю масло і тоді вже ставлю манометр. Така робота до вечора треба встигнути. Ну, в загальному, як бачите, так виглядає оприскувач на Т шістнадцять. І тут той насос так зі мною постійно може кататися скільки треба. Просто я його знімав, тому що весною чіпляв румика, хотів сіяти пшеницю. В загальному так. Ну все, друзі. Бувайте, всіх вам благ, хороших вам врожаїв, мирного неба над головою. А я ще трошки попрацюю, поки сонце не сіло.